вісімдесят п'ять учнів віком від трьох до дев'ятнадцяти років проживають у стінах цієї споруди. На вигляд вони нічим не відрізняються від решти дітей, однак мають вади, через які потребують більше уваги. Саме тому участь у методичній роботі – це перше і головне правило кожного з педагогів школи. Вони допомагають особливим дітям стати хорошими, успішними людьми, які не відчуватимуть дискомфорту серед інших.
Ми от так ніби і спортом займаються діти, і ми виховуємо їх, і моральна, і етична сторона у нас іде паралельно виховується, тому що вони згуртовані, вони дисципліновані, вони постійно під наглядом. От, звичайно, що навчально-виховний процес ми стараємося спрямовувати в те русло, щоб наші діти отримували хороші знання, наскільки це дозволяє їхній, звичайно, розумові здібності.
Більшість вихованців досягають неймовірного успіху, вступають до вишів, а згодом стають художниками, спортсменами, кухарями та кондитерами зі світовою славою.
Ми дуже талановиті, здібні діти, які гарно малюють, танцюють, займаються керамікою. Уже п'ять маємо дуже хороші результати в спорті. Наші діти є в збірній України по волейболу, і хлопці, і дівчата. Наші діти є хорошими футболістами, які зараховуються в збірну України по футболу. Наш учень десятого класу зараз в Німеччині.
У школі-інтернаті обладнано вісімнадцять класних кімнат, серед яких є кабінет корекційно-відновлюваної роботи, тренажерний зал, два класи слухозоротактильного сприймання та роботи над вимовою. Функціонують дві майстерні – дерево та металообробна. Усі кабінети обладнані сучасною технікою і застосуванням комп'ютерних програм. дев'яносто дев'ять відсотків учнів мають індивідуальні слухові апарати. Окрім навчання, у школі регулярно проводяться різні заходи. Наразі вихованці готуються до Великодня.
У нас буде свято до Великодня, ми готуємось і вже робимо роботи. Робимо курочку, рябу, підтримуючи народні традиції в народному костюмі закарпатському буде вона, і писанки.
Школа-інтернат відкриває перед такими дітками можливість спілкування, дозволяє їм не розгубитися в житейському морі та стати повноцінними. Не дивно, що після закінчення школи більшість випускників не хочуть покидати стіни будівлі, яка стала рідною, тож продовжують тут свій шлях уже в якості вихователів та педагогів.